Сьогодні ми завітали до житлового комплексу 34 Перлина від Кадор Гроуп. Він знаходиться по вулиці Басейна, неподалік залізничого вокзалу та ринку Привоз. Це 24-поверховий будинок бізнес-класу складається з трьох секцій. Висота стель 3 метри. Закрита територія під цілодобовою охороною, наземний паркінг. Саме тут, на 10-му поверсі, пропоную до продажу двокімнатну квартиру з ремонтом, меблями та побутовою технікою. Загальна площа квартири 57 квадратних метрів. Кухня 12 квадратних метрів. За рахунок дзеркальної стіни складається враження, що її площа значно більша. На кухні є все необхідне: холодильник, варочна панель з витяжкою, телевізор, духовий шкаф, мікрохвильова піч, обідній стіл та кухонний диванчик зі стільцями. Лишається все, навіть електричний чайник. Санвузол суміжний, його площа 6 квадратних метрів. Тут у нас розташована простора ванна, пральна машина, умивальник з великим дзеркалом. Досить просторий коридор з шафою купе площею 8 квадратних метрів і дві спальні. Перша спальня – це батьківська з лоджією, в спальні також вбудована шафа купе, двоспальне ліжко, телевізор. Лоджія облаштована як місце для релаксу, це зона для читання та відпочинку від буденних клопотів. Друга спальня – це дитяча. Тут у нас проживали двоє малюків-хлопчаків. Двох'ярусне спальне ліжко, комод, телевізор, учбовий стіл, шафа для книжок, а також спортивний куточок з турником. Головною родзинкою цієї квартири є те, що тут встановлений індивідуальний лічильник на тепло. А це означає, що в опалювальний сезон витрати за тепло складають до 300 гривень в місяць. В квартирі лишається абсолютно все, вся побутова техніка, всі меблі, окрім особистих речей господарів. Ціна цієї квартири 76 тисяч доларів. Звичайно, торг доречний. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь за телефоном 098 44 160 66.